Всіх рада вітати у новому відео. Ми в Reserved з вами і розпродаж повним ходом. Є костюми на розпродажі. Який він класненький. Костюм. <laughs> Ну, бачу, поки що штани, штани палаццо. І все від 459 гривень. В складі віскоза, так, 459 гривень, а фантастична була ціна 1400 гривень, і навіть немає бокових кишень. Так що будемо робити повний огляд знижечок. Я бачу, все на знижках буквально. Ось такі в'язані штанці, які теж були в моїх повних оглядах, а зараз вони зі знижкою. І 459 гривень. В складі теж є віскоза і є поліестер. А є верхи щодо тих штанів, щодо цих, але розвішали, як я зрозуміла, тут все штани. Треба ходити і шукати. Тут просто битком набито. От такі ціни 199 гривень. Ну, вибір великий, фантастичний. Взуття. Футболочки 259 гривень і взуття від 799 гривень. В іншому своєму відео я показувала знижечки, але я бачу, тут додавалося, це було з іншого Reserved. А сьогодні я зовсім іншому Reserved і бачу, що ціни трішки різняться, тому що ось такі шльопанці в іншому Reserved були 799 гривень, якраз ось ці, а тут 1200. Так що я не зрозуміла, або я просто не пам'ятаю, але якби, ну, пам'ятаю, що не було більше 1000 гривень. Зараз ми на ці подивимося, чи є різниця, тому що в іншому Reserved ці коштували 300 з чимось гривень, на 300 з копійкою. Цікаво, яка тут ціна, і тоді зробимо висновок, чи є різниця в ціні, чи я просто помиляюся. Так, така сама ціна була 359 гривень. Це штучна замша, вони легенькі, класні, але тут натуральна замша. Теж дуже класні, легесенькі, стильненькі. Хочеться, звичайно, ці 1000 гривень, і це натуральна замша. Так, навіть є знак. Ось. Сандалі, ну тут все шкіра, якби, тому тут ціни трішки 1000 гривень. Сандалі шкіряні. Ну, вони важкі. Замша і важка досить підошва. Якщо попередні, що я вам показую, вони досить легесенькі, то ці досить-досить важкі. Так, ще такі в такому кольорі є. Вони легенькі, це мої любимчики. Легесенький, замш натуральний. Так. І також 1000 гривень. Є чорні в стилі Біркеншток, зараз підійду, подивлюся. 159 гривень різні топи. Котон з вишивкою. Ну, я би не сказала, що це хороша якість. Поясню, чому. Мені не подобається, якщо отак от пришито, коли робили вишивку і кусок паперу якогось, чи що там, цю основу, так, ну, якби по факту багато хто скаже, що це так має бути, це такі технології, ти йдеш і воно тебе тут гризе, шкребе.
І взагалі, бачите, яка форма, воно грубо має вигляд, а чому на інших інші якби бренди і інші моделі такого немає, просто вишивка делікатно. От тут теж вишивка, зараз подивимося, чи тут є щось знизу, чи ні. А тут теж вони приліпили таку основу. Ну, таке мені не подобається, я би таке не брала ні за 159 гривень, ні за скільки, тому що буде гризти. Буде гризти зубами. <laughs> Зубами. Так. Такі шльопки, стильні-стильні, теж шкіра, тут все шкіра. 800 гривень можна брати за 800 гривень. Люблю, коли знижечки. І ці в стилі Біркеншток теж 800 гривень і теж натуральна замша, чи що? Зараз подивлюся, 800 гривень. Ні, це шкірзам. Тут 800, а тут 900. Ну, але це шкіра і отак от. Такі то справи. Такі то справи. Багато бази. Так багато товару у них залишається. Просто битком набито, аж важко дивитися, це все модал. Так, бірки падають. Просто ще навіть не торкнулося, вже все починає відпадати, бірочки. Оця з вишивкою, пам'ятаю цю футболочку по повній ціні. Ось, кселечку дивлюся, 360 гривень. Це вишивка. Це базові футболочки, прості котонові, 229 гривень. Плямка, хтось пальчиком своїм брудним потер, напевне. Так. Це еластична тканина, яскравий принт. Бачу, носять такі, кожному своє, кожен по-різному любить. 259 гривень. Ось. 199 гривень. Що? Оці штучки, боді 199 гривень. Нічого собі. Отут мені ціна подобається. На секонді і то дорожче будуть продавати, якщо з біркою, то будуть на люксі продавати по бешеній ціні. А деколи на знижках можна купити нові речі і набагато дешевше. Жакет базовий оверсайз в розмірі М. Такий класний, а він дорого коштував. Наскільки я пам'ятаю, ще є штани до цього жакету, двобортний. Зараз ціна, ну теж ціна 2000, а коштував 2600. Ну, акуратно пошитий, но ціна вище, ніж в Зарі. В складі 63 віскози, 37 поліестер. Два штуцера зараз коштує такий жакет. Ой, так.
З твіду. Но якість так собі, якщо ви бачите, вже от бачите ниточки, вони ще новенькі, а вже зачіпки є від того, що якби річ, до речі, терлася і такі от зачіпки сталися. 700 гривень. А собі уявіть, як ви будете носити, там візьмете якусь сумку на плече, це взагалі все закошлатиться. Тому мій вердикт не рекомендую. Якщо ви хочете чесні вердикти, то вони є на цьому каналі. Чесно, причесно, чесні огляди. І чесно мені ПД. Ось такий в ніжно-рожевому вкорочений жакет. Жакет кардиган, він без гудзиків, без єдиного. Тут якісь рукава такі широкі. Так, 600 гривень, а коштував 1800 гривень цей жакет. І тут підкладка рукав тяне, отак би як трішки підтягує. В складі це костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Суконь теж на розпродажі, вау. Так, ось такі короткі, 800 гривень. Коротенька сукня з мережева прошва з підкладкою. Верх 100% котон. Ззаду з гузичком в чорному кольорі. На такі сукні були і в білому, і ще в якихось кольорах. Якби. Тут теж багато взуття. Взагалі ціна написана від 459 гривень, то сподіваємося, що буде дуже дешево. От, наприклад, ось такі сатинові балетки з таким батом акцентним 500 гривень зараз коштують. Чорні. Так, чорне тут все базове. Такі балеточки легенькі досить. Ну, такі моделі актуальні, 1000 гривень. Але це шкірзам, наскільки я пам'ятаю, ніде не написано. Оці класні лофери, легесенькі. І взагалі це шкіра. Це шкіра, всередині шкіра, верх шкіра. Нічого собі, які класні, легенькі. І ціна лише 560 гривень, тому що це 42-й розмір. Жіночі вони залишилися, якби так. Ну, класно. Раз шиють 42-й жіночий, то зрозуміло, що такі розміри теж є. Це теж схоже на шкіру. Та, це шкіра, але я не бачу, де другий. <laughs> Не бачу, де другий і яка ціна. Але дуже стильні, дуже стильні. Оці базові мюлі з зав'язками завжди. А тут проблема, коли ти йдеш, розв'язуються ці штучки. А це як шнурки в кросівках, є, що будуть триматися, є, що будуть постійно розв'язуватися. 600 гривень. Це шкірзам. Класна модель. Досить. Так, що тут таке бежеве? Бежеве — це комбінезон такий широкий, з накладними кишенями.
Щось цікаве, таке цікаве, цікаве. 800 гривень такий комбінезон. Просто без верху, а мають бути бретелючки, бо є оці штучки зачіпати бретельки, але чи є додатково бретельки, можливо, вони погубили, бо по факту мали би бути. Це 100% котон. Штани широкі палаццо, взуття кольорового різного, сатинові балетки рожеві. Ну, тут лишилося просто мало розмірів. На розпродажі завжди так. 600 гривень, 37 розмір, рожеві, такі от сатинові балеточки. Ще оці от шкіряні є, так. А тут взагалі розмір я бачу ходовий. Ну, як ходовий, 39-й. Ну, чому не ходовий? Ходовий. Так, 700 гривень. 700 гривень і це шкіра. 39 розмір, дуже класні. Такі лофери, вони легесенькі. Вверх шкіра, всередині шкіра і 700 гривень. 39 розмір. Ці теж з натурального. А ні, це з велюру. На тому кольорі я ще показувала, але їх немає на знижечці. Так, а ці з велюру. Хто таке любить таку тему? 600 гривень. Ну, за 600 гривень можна шкіряні. Бачите, як тут можна відкопати різні. А ось і другий. 600 гривень вони коштують, навіть не повних. 560 гривень. 42 розмір. Шкіра вверх і шкіра всередину. 42 розмір. Ностальгія, світшот на розпродажі 700 гривень з об'ємним 3D таким, це не принт, це вишивка. І як вона підшита. Так собі. 100% котон. Ще ось такий є. Прекрасний фіолетовий колір. 1200 гривень, лімітована колекція, це зі знижкою. Це зі знижкою і в складі і більшість поліестер. Чому така фантастична ціна? Невідомо, бо це капсульна колекція, а більшість в них капсульних колекцій чомусь поліестеру і фантастичні ціни, бо назвали, що це капсула. Так, вишивка і отакі штучечки. Так, літо розпродують повним ходом. Шортики з мусліну, яскравий червоний колір, ще сорочка має бути. І шортики коштують 300 гривень, це 100% котон. Ну це от дешево, реально. Котонові шортики і 300 гривень, і ще й котон. І ще й котон. Тут червоні шорти, теж має бути блуза, сорочка, має бути верх. І такі шорти в складі віскоза, а тут вже 1000 гривень. Та ну їх. Краще взяти за 1000 гривень. Будемо чекати знижечки. Знижечки. Так, ще щось червоне є тут льон, пам'ятаю, я це, по-моєму, спіднички. Так, спідничка з льону, а ну, вона дорого теж коштувала. Так, а тільки 1000 гривень. Невисока знижка, так що будемо дивитися на нормальних знижках. Так, тут сорочки були і Шорти. Були сорочки, і теж була висока ціна. Зараз 700 гривень, а коштували 1400 гривень. В складі є віскоза. Ну, не на все такі шалені знижки, як би хотілося. За 460 гривень ось такі шортики в складі льон, і теж має бути, немає, а точно була така сорочка, сорочка блуза вкорочена. Треба шукати, а якщо хто хоче зі знижкою купити повний костюм, то треба шукати красивий принт такий. Так, ще шорти, шорти, футболки, в сукні. Не все на знижках, я так бачу. От, наприклад, якісь такі костюми, жакети, то я не побачила поки що зі знижкою. Тут я показувала таку сорочку. І тепер ці шортики. Ну, ціни не дуже знижені, так як би хотілося. Красиві штани палаццо 800 гривень. І до цих штанів ще є жакет. Це костюм на тканину, в складі є віскоза, але така тканина, якби і не дуже важка, а ззаду гумка, без застібки, якби обманка ширинки, вони широкі досить. Ось такі в глибокому червоному кольорі. Так, а ці легесенькі і в складі льон. Пастельний принт, легкі штани, 800 гривень, а льон чистий. Ось такі штани, вони вкорочені, це штани кюлоти. Так, хтось так розвішав, роздивлявся, напевне, для себе вибирав ці сарафанчики. Ну, я заодно вже покажу. Ось такий тут і в'язка, і фактурна тканина з оборкою понизу, з бретелечками. Багато тут є синтетики, це комбінований склад, комбіновані тканини. І зараз 1000 гривень, а коштував 2000 гривень цей сарафан. І ось ці сукні зараз 900 гривень. Тут теж не повністю натуральний, тут змішаний склад. Від 699 гривень ось ці сорочки. І бачу, що тут є багато натурального, є багато льону. Це з костюмів були і шорти, і штани, а тут вже верхи, жилетки і сорочки. Ось такий топ. Це 100% льон. Дивлюся, в розмірі 2XL. 700 гривень. Сорочка чистий льон 800 гривень. Сорочка оверсайз. А треба пошукати шортики або штани. Це в костюмі. Подовжена спинка, 100% льон. 899 гривень котонова блуза, декорована сердечками. Оверсайз, рукавчики реглан, досить легесенька тканина. Ціна була 1500 гривень. І така блуза є в блакитному кольорі теж. Так, є в смужку льон, є з вишивкою прошва.
Ну, я бачу вже дефект на цій сорочці, саме на цій якісь зачіпки. 1000 гривень. Ось так вирвано. А ще її не носили, <laughs> цю сорочку. Щоб вона після прання взагалі не розлізлася. Ну, то зрозуміло, що то зачеплено, зачепили вішаком, ще чимось, але все одно тканина не цупка. Блуза топ, красивий блакитний колір, 800 гривень. Ну, за таку ціну тут можна купити і сукню. Це 100% котон. Огляди досить часто, так що не забувайте заходити на канал. Від 299 гривень ці сукні, чи що? Ні? 600 гривень. Так, а це трикотаж як креповий. А це комбінезончик. Не бачу ціни. 800 гривень. Джинси теж можна придбати зі знижкою 600 гривень, з високою посадкою. Ну, такі джинси, я вам скажу, по правді це стара модель досить, тому що я такі джинси купляла. Це мої джинси, ау, але я їх купляла роки 3 назад. Не знаю, можливо, схоже щось. Можливо, там вони плюс-мінус модель. Ну, 600 гривень зараз. Зараз 600 гривень. Класні, ну, класно носиться. Ті, що я купила, просто супер. Я їх люблю, тут глибокі кишені, от реально глибокі кишені, мені можна туди телефон ховати. А я люблю такі штани, щоб я джинси, якби вони мені були ще такими зручними. 1000 гривень ось такі джинси, прямі, класні і такий м'який денім. От що-що, а джинси тут реально класні, тому що на власному досвіді можу сказати. Вони вкорочені трішки, я ще їх підвертаю, так собі до кросівок ношу. От, тут з гумкою, зручні, вони висока посадка максимально. Бачу, класні є жакети, пальта. Таке пальто 1400 гривень і в складі вовна. Так, Wool Blend, чиста вовна. Ось таке пальто. Таку клітиночку, я знаю, що воно коштувало 2800, а зараз 1400. На такій ноті прекрасній кажу всім па-па. Всім па-па. Так, ще не па-па. 700 гривень ось такий жакет. Ще покажу трішки верхнього одягу пару секунд. Так, жилетки. Жилеточки стібані, це завжди треба. І 500 гривень. Це, я розумію, ціна. Для чого? Футболка 500 гривень, топік 800, я тільки що показувала блузу блакитну за 800 гривень, а тут така класна безрукавочка 500 гривень і є в ніжно-рожевому кольорі теж. Ось така м'якусінька і теж така ціна 500 гривень. Супер просто, просто супер. Друзі, всім па-па і до зустрічі, і до зустрічі у нових відео. Розпродажа триває, народ хапає. Па-па!